Вітаю всіх! Сьогодні я відео хочу зробити вдогоночку вчорашньому відео. Е, Просто ми вчора вже зробили е, майже останній забой. Е, Я хочу просто закрити вже бройлерний цей сезон. Там осталося декілька штучок бігає, ну вони просто не влізли в морозилку. Ми так розчитали, що вони вже не влізуть. Хай поки поживуть. Е, По мірі можливості ми їх будемо, щоб морозилку вже не ложить, забили і е, з'їли там. Що я хочу сказати? За... Я хочу розповісти сьогодні за е, брудер для цыпляток. Детский садик, чи можна назвати е, кімнатка для цыпляток, хто як. Жіночий варіант. Я не збиралася держати бройлерів. У мене знакома, моя подруга. Давай, Валя, давай, нічого там страшного, нічого важкого, ти справишся. Е, мене, кажу, нема нічого готового. Нічого, получиться. А дійсно, в мене для цыплят ніяких приспособлень не було. Головне ж їм е, виходить їх перві дні, е, тиждень хоча б перший чи два. Ех, У мене є сарай, а ми там держали свиней, поросяток. І для поросят ми, е, як беремо рано весною поросят, то брали, то там на два, на два поросеночка розчитано, е, зроблено таке, як, ну, е, показати там не покажеш, тому що там нема на що дивитися. Розкажу, ви поймете. Ну, от представте, що ви поставили стіл в уголочок його. І виходить, що зверху криша і чотири ніжки, да? Одна ніжка в углу стоїть, получається, два, е, дві стіни закривають, а дві, дві сторони відкриті. Одна сторона зашита досками, одна відкрита. І от та сторона, що відкрита, якби під стіл залізти під той, е, закри... я закрила такою рядюшкою, плотною рядюжечкою. Вона піднімається і опускається. Ну що, світу там е, в сараї е, этот, в, е, розеточка є. Переноску туди повісила під той стіл, можна сказати, під кришку стола цього. Переноску повісила.
Поставила по периметру чотири кормушечки, поїлочки дві штучки посередині. Все. А, саме головне, я постелила там простинь, електропростинь з підігрівом. Вона якраз получилася е, по длині, навіть трошечки вона виходила е, за, за стіл цей, ну, за периметр. Получилась вона теплий пол у мене. З переноскою я е, туди ще розеточку е, добавила і включала простинь, одну переноску в другу, і там двойна переноска в мене получилася, що включалася туди е, лампочка, яку я підвісила посередині е, під кришку стола цього, і включала простинь, електропростинь. Для п'ятдесяти штук з головою хватить. Получається, що у них ножки тепленькі. Ну, це ж ми, жінки, що хочеш, вийдемо з любого положення. Правильно, жіночки? Ми такі. Ножки тепленькі. Даже якщо вони там водички нахлюпали там дзьобиками, воно моментально все висихає. Я сразу положила простинь, на ту простинь постелила пленку, у мене товста пленка сто двадцять, сто двадцять мікрон. Плотненька така пленка. Постелила на цю простинь пленку. Потім з-під сіна назбирала е, м'якенького так, розсипала шолухи з-під сіна, розсипала по цій простеньки, по цій пленочці і поставила кормушечки, поїлочки. Все, позвонили, що цеплятка їдуть. Я включила цю простинь, воно підігрілося, пол тепленький, вона не дуже гаряча. Вона якраз те, що треба для, ну, як для людини, так і для цыпленочка. Їм цыпленку саме головне, щоб було тепло в ножки. От. Коли було трошечки прохладні дні, там було так пониження температури трошки, я ставила дуйчик, включала дуйчик, він такий невеличкий, от, як маленький вентилятор, тільки дуйчик. Ну, ви ж розумієте, що це таке, я думаю. І воно наганяло температуру. Перву партію я, звісно, переживала. Я і градусники два положила, і заглядала без кінця і без краю.
Е, щоб їм було хорошо, щоб і не перегріти, щоб і не, не охладити їх. А другу партію я вже дивилася тільки на їхнє состояние. Якщо вони тільки чуть дзьобики відкривають, ага, я е, або дуйчик, якщо включений, виключаю, або ж приподнімаю трошечки ту е, занавеску, щоб туди їм воздух прохладніший попадав. От. І регулювала. Саме головне, я переживала, знаєте за що? Я переживала за те, що я ж їздила на базар. Получається, три дня в неділю я їздила на базар. І оце ці дні зранку я переживала, щоб коли я приїду на базар, щоб вони не перегрілись, не замерзли. Ну, от за цей період е, зранку з, я виїжджала десь е, пів, в сім часов ранку, пів восьмої, і часов до одинадцяти, до дванадцяти дня е, я переживала, щоб з ними все було нормально. Ну, слава Богу, все було нормально. Туди мама не касалася моя, е, ніхто не касався, я сама їх е, панькала, можна сказати, цих цыплят. От. Ну, от і все. От так я і справилася. Я ж кажу, перву партію дуже переживала, а другу партію якось так легко все пішло. Взагалі я переж... е, с- зразу не хотіла брати, а потім, ну, я жінка така трошки ризикова, думаю, ну що я теряю? Да, дві тисячі гривень, якщо я їх, це по п'ятдесят штук, по сорок одній гривні вони були на, т- на той час. Ну, буде опыт тоді. Думаю, навчуся. Ну, ви знаєте, я вам скажу так. Е, отходи в мене були, от чесно, з одного, е, з одно, з першої партії одне одійшло, і то я не знаю, по якій же причині, щось його. А, придавили його, придавили, воно в уголочок залізло і на нього якось так застряло воно там. Ну, я потім заложила ту дірку, і зверху сіли, і вони його задавили. А друге я сама затоптала, тому що спотикнулася вже, як більшеньке воно було, і наступила на нього. Ну, шкода, ну а що ти зробиш? Це ж таке. А щоб отак, е, як у людей, то кажуть, дохнуть, ну, слава Богу, такі партії попались, може бути, випаювала я їх е, медом і горілкою. У мене там навіть є на каналі е, м, є відео, називається "Випайка цыплят". Я там пропорції розказала все.
Ось так. Мій опыт, е, от мій брудер. І ви знаєте, мені сподобалося, тому що простиня ця, е, е, тепла простиня, електропростинь, вона висушує, підсушує, що вони там, е, пробачте, накакали, там промочили, помочили воду, дзьобиками нахлюпали, вона, воно все висушується. І я ні- їм е, то є пільонки міняють, підсипають там щось. Это. Ні, я практично їм нічого не міняла. І після першої партії я тільки цих же ж, е, вони підросли дві недільки, я їх оттуда випустила. Е, Постепенно почала піднімати ту простинь, вони е, увеличувала їм пространство, вони виходили, виходили, потім опять забігають туди, погріються назад. І потім, виходить, що я їх випустила якби <laughs> в подросткове поміщення і зразу ж поселила малишат. Я нічого не міняла. От як були там перві цыплятка, я підсипала е, просто свіжого сіна, мелкого такого, підсипала і зразу поселила другу партію. Все прекрасно вийшло. Тепленько їм там було, хорошо, в ножки. Ось так я хотіла поділитися і, як кажуть, завершити вже бройлерну епопею. Вже я буду в цьому році е, до бройлерів, до теми бройлерів я вертатися не буду. Я скажу так, мені сподобалося. Якщо Господь дасть дожити до слідуючого року, якщо все в нас тут буде нормально, значить, е, буду брати, тому що от порося вирощувати важче і довше. Тут постійно свіже м'ясо по- і швидко, сорок п'ять днів і, і готово. А що таке сорок п'ять днів? Щас так время летить, що не вспів обернутися вже. Тільки взяв цыплят туди-сюди, особливо літом його время взагалі нема. Ну, от і все, що я хотіла сьогодні розповісти. Підписуйтесь, буду розповідати. За мої труди, будь ласочка, пальчик уверх, сердечка, якщо не шкода вам. До побачення!